Про все це і не тільки будемо говорити з нашим гостем ефіру Владислав Селезньов, військовий журналіст, екс-спікер Генштабу Збройних сил України з 14 по 17 роки. До нас доєднується. Пане Владиславе, раді вас бачити. Доброго вечора.
Друзі, вітання вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, Придністров'я. Гаряча точка, яка так чи інакше тисне на Україну з 90-х років, дестабілізує ситуацію не тільки в цій державі, в Молдові, а ще й нами, для нас, росіяни. На ваше бачення, чи прийде якесь наразі завершення всього цього, чи росіяни щось зможуть зробити для Молдови, чи для нас, чи нарешті ми вирішимо, наприклад, це молдавське питання?
Пане Сергій, знаючи, що ви мені це питання поставите в ефірі, я звернувся до своїх друзів, колег по Генеральному штабу, які нині мешкають на території Одеси, Одеської області, з абсолютно прямою постановкою. Чи є насправді, чи існує загроза для нашої Одеської області, для півдня нашої країни щодо певних деструктивних дій з території Придністровської Молдавської Республіки? І почув від них буквально наступне. Так, ризик диверсії, проникнення на територію нашої Одеської області окремих диверсійно-розвідувальних груп завжди існує. І завжди до того існував. Але про масштабування цих опцій, мабуть, що поки що не йдеться. Чому в тому переконані мої співрозмовники? Вони стверджують, що, ну, по-перше, досить ефективно працюють молдавські спецслужби. Ми ж розуміємо, що інфільтруватися російським спецпризначенцям та представникам інших спецслужб можливо лише через територію або Туреччини, в подальшому рухаючись на Кишиньов і далі вже на Придністров'я, або через територію Румунії. Точно прямим шляхом через територію України вони на територію Придністров'я не потрапляють. Тому очевидно, що загрози на якомусь рівні і існують. Але я все ж таки пропоную орієнтуватися на заяви наших профільних міністерств та відомств, а також їх очільників. Заяви генерала Буданова, генерала Малюка, генерала Іващенка щодо ймовірності пожвавлення ситуації на українсько-придністровському кордоні. І саме виходячи з таких міркувань, пропоную все ж таки перебувати, безумовно, на поготові, але все ж таки в першу чергу акцентувати увагу нашої аудиторії на ті процеси, які відбувають на сході нашої країни. Бо насправді от там пекло, там насправді існують дуже серйозні загрози як для наших оборонців, так і в перспективі для утримання визначених рубежів та позицій української армії в цілому.
Олександр Сирський якраз окреслив цю проблему. Це нестача нашого особового складу і велика концентрація дронів, як наших, які зупиняють ворога, але ж і БПЛА, які впливають на обороноздатність наших, бо ворог теж їх використовує в великій кількості.
Так, безумовно. Дрони, вони докорінно змінили самі підходи до ведення активних бойових дій. Та й втрати ворога, в принципі, так само, як і у нас, значно останнім часом зросли через застосування дронів, ударних чи дронів камікадзе. Часто густо на ефективність застосування дронових систем впливають погодні умови. Ну, до прикладу, рясні тумани чи дощі часто густо серйозно ускладнюють бойове застосування цього типу озброєння, але тим не менш, статистика невблаганна. Якщо торік ми з вами говорили, що до 90% ворожих втрат – це результат ефективної роботи українських гармашів, то зараз вже 60, а то подекуди і 70% ворожих втрат в живій силі, в техніці, в іншому озброєнні та устаткуванні – це результат ефективної роботи наших дроноводів. У відкритих джерелах часто густо трапляються статистичні зведення щодо ефективності застосування українськими силами оборони тих самих дронових систем. Але і та сама кіл-зона, яка нині простягається від лінії бойового зіткнення на глибину 10, 15, подекуди 20 кілометрів, це так само результат саме тих самих дронів, їх застосування, які докорінно змінюють війну. В кіл-зоні нині ключовим допоміжним фактором є швидкість. І в цьому контексті я, як колишній інженер-будівельник, залишаюсь прихильником думки, що ми маємо можливість надолужити певні проблеми в нашій обороні, в тому числі і в першу чергу використовуючи інженерне загородження, протитанкові та протипіхотні мінні поля, малопомітні інженерні загородження на кшталт колючого дроту типу Єгоза, ну, звісно, протипіхотні та протитанкові рви та надовби, вони так само сповільнюють рух ворожого особового складу, ворожої техніки, а це створює певні можливості не лише для наших дроноводів, які можуть працювати по сукупченню ворожої живої сили та техніки, а й для наших артилерістів, які так само непогано виконують свої завдання і, дякувати Богові та нашим партнерам, і, звісно, наші оборонці, вони мають достатню кількість ресурсів для вчинення тих самих вогневих уражень по сукупченню ворога.
Пане Владиславе, відео свіже, на жаль, вороже, але ж відпрацьовують вони ударом групою дронів по техніці. Я думаю, ви його бачили. Називають це роєм, але навряд чи це в тому сенсі, в повному, як це має бути. Але ж, мабуть, кілька пілотів одночасно спрямовують свої FPV на макет техніки, і макети цих дронів використовуються, навчання. Чи робиться це так у нас, чи достатньо ми протистоїмо в війні дронів проти Росії? Бо ми ж розуміємо, що вона все ж таки держава більша і масштабує всі ці процеси в тоталітарному режимі значно швидше, ніж у нас.
Ще 5 років тому назад, 2020-го, коли я вперше дізнався про саме поняття застосування роїв дронів, я серйозно здивувався, бо, здавалось би, це історія з якогось там фільму про майбутнє, яке точно тут і зараз за нашого існування ніколи не станеться. Але ж бачимо, що війна змінюється, і війна як найліпший екзаменатор, найсуворіший екзаменатор виявляє найбільш ефективні норми та практики. Чи може серед цих норм та практик стати ефективне застосування роїв дронів чи дронів з машинним керуванням, чи з застосуванням штучного інтелекту. Думаю, що лише питання часу, коли ми про це дізнаємось. Але те, що синхронізоване комплексне вогневий вплив на сили та засоби може досягти відповідних результатів, це факт. Ну, до прикладу, давайте подивимось про наслідки масштабних ракетно-дронових атак з боку Російської Федерації по території нашої країни. Часто густо, навіть демонструючи неймовірні результати, українська система протиповітряної та протиракетної оборони не спроможна збивати всі 100% ворожих дронів та ворожих ракет. І вони роблять нам чимало лиха. Звісно, що в цьому контексті не йдеться про саме машинний зір чи застосування штучного інтелекту чи роїв тих самих дронів. Скоріше за все, ви абсолютно праві, і використовується кожна одиниця повітряної цілі окремим оператором чи групою операторів. Але, тим не менш, цілком ймовірно, що провідні країни світу, ну, до прикладу, та ж сама Китайська Народна Республіка зараз активно використовує ці дослідження. Давайте згадаємо численне відео, яке шириться мережею інтернет, про такі собі шоу дронів в Китаї, які насправді творять дивні речі, досить яскраві і масштабні, коли одним чи кількома операторами керуються сотні, можливо, навіть тисячі тих самих дронів. Так, в цьому випадку ми говоримо про шоу, але хто заважає в перспективі китайцям використовувати ці дрони для виконання певних військових місій? Тож очевидно, що світ змінюється, і сподіваюся, що ми точно в цьому контексті не напасемо задніх, бо і підприємці українського відповідального бізнесу, і наші конструктора, і ті безпосередні частини та підрозділи, які задіють дронові системи на полі бою, намагаються відслідковувати всі сучасні тенденції, часто густо виступають новаторами тих чи інших практик застосування дронових систем. Тому сподіваюся, що ми так само маємо певні напрацювання, які в перспективі будемо бачити на полі бою. Тим більше, що буквально днями президент Володимир Зеленський трохи привідкрив таємницю. В той самий час, коли всі провідні російські Z-пабліки повідомляли про те, що по території Російської Федерації чи по важливих об'єктах на території тимчасово окупованої України ми застосовуємо ракети типу «Нептун», виявляється, що там ціла низка ракет, в тому числі і ракет від оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», задіються по території Російської Федерації, ми маємо відповідні позитивні результати. Тобто деякі речі, які поки що на широкий загал невідомі, але тим не менш вони вже стають, ну, певною практикою, та ми маємо чудові результати.
Пане Владиславе, але ж то глибокий тил ворога, а мова ж і про безпосередньо лінію бойового зіткнення, де ворожих дронів, ну, беззаперечно багато.
Так, і тут я думаю, що нам варто все ж таки дивитися крізь призму протистояння меча та щита. Я маю на увазі активне застосування обидвома сторонами військового конфлікту дронів, так і відповідне використання систем радіоелектронної боротьби. Чому наші поля, лани та ліса безпосередньо в лінії, поблизу лінії бойового зіткнення буквально срібляться? Срібляться вони від тих самих оптоволоконних кабелів, якими рясно усіяні ті території, що прилеглі до поля бою. Системи РЕБ часто густо створюють серйозні проблеми для дроноводів, а отже, ворог, так само як і ми, намагаємося використовувати інші системи, які дозволяють мати сталий та безперебійний зв'язок під час виконання місії тими самими дронами. Ну, в першу чергу йдеться про дрони FPV, ті саме на оптоволокні. В будь-якому разі війна змінюється, і де-факто ми з вами говорили неодноразово, що зазвичай саме в моменті використання дронових систем буквально щокварталу відбуваються радикальні, кардинальні зміни, які буквально змушують змінювати підходи до ведення бойових дій, до переміщення особового складу, до їх логістичного забезпечення. Тобто зміни відбуваються постійно, бо, знов я повторюсь, війна – це найліпший, найсуворіший екзаменатор, який виявляє найбільш ефективні алгоритми, механізми, види озброєння, боєприпасів до того озброєння, які демонструють свою влучність, ефективність і разючість.
Пане Владиславе, давайте ще приділимо увагу важливій темі, більш, мабуть, важливій, чим дрони, все ж таки, це людський фактор, наші люди. Аліна Михайлова, керівниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі», каже про те, що набирають, мобілізують до військ людей з нашого боку, мається ж на увазі, про нашу армію говоримо, ті, які мають хвороби і дуже серйозні, і не тільки там пов'язані з якимось фізичним здоров'ям, а прямо з психологічним. І це ж ми знаємо теж, бо рідні і близькі у всіх, в кожній сім'ї в Україні воюють. Я до того, чи такий підхід, чи це компенсація, чи це недолугість. От що це, як ви це характеризуєте, як нам з цим боротися і справлятися, пане Владиславе?
Буквально днями головнокомандувач Збройними силами України пан Сирський проводив оф-рекорд зустріч з представниками провідних українських медіа. Я здивований, що це питання безпосередньо не поставили головкому, бо, ну, звісно, що проблеми є. Наскільки вони масштабовані, чи то поодинокі випадки, звісно, я не маю такої статистики, але те, що є такі сигнали, безумовно, це неподобство. І треба з цим працювати. Те, що далі Україна буде дотична до заходів, пов'язаних з мобілізацією та мобілізаційною підготовкою, це очевидно. Війна продовжується і жодна мирна ініціатива, зокрема американського уряду, не працює. А отже, питання подальшої долі нашої країни буде вирішуватись безпосередньо на полі бою. І в цьому випадку ми не уникнемо подальших процесів, пов'язаних з мобілізацією. Те, що, про що говорить пані Аліна, безумовно, цілком вірно, що такі факти є. Але знову ж таки, інформаційний розголос, Постановка питань на будь-яких майданчиках інформаційних, які пов'язані з комунікацією з вищими військово-посадовими особами нашої країни, неважливо, чи то генерал Сирський, чи інші військово-посадові особи, чи президент. А ми бачимо зараз, наш гарант вибрав досить таку прикметний формат комунікації за допомогою меседжерів, він відповідає на питання журналістів. Можливо, варто на такому рівні ставити питання для до більш ефективного відбору тих самих мобілізованих громадян нашої країни, які в подальшому будуть виконувати завдання вже в рамках російсько-українського протистояння, в рамках нашої стратегічної оборони. Бо кожен громадянин України має розраховувати на те, що процес мобілізації у відношенні до нього відбувається прозоро, чесно та в такий спосіб, щоб в перспективі призваний за мобілізацію громадян України отримав належне екіпірування, пройшов відповідний вишкіл в навчальних центрах та на полігонах і виконував бойові завдання під проводом компетентних, фахових та людяних офіцерів та командирів. Це, безумовно, дуже важливий чинник, який в тому числі має стати тим самим підґрунтям інформаційної політики нашої держави. Бо коли ми часто густо чуємо, не досить приємні, не досить схвальні відгуки про діяльність там представників ТЦК та СП, про не досить досконалу підготовку в навчальних центрах та на полігонах, про певні прорахунки в рішеннях командирів та начальників безпосередньо на полі бою, звісно, що це все породжує зневіру. Зневіра – це шлях до безодні. Відповідно, в цьому контексті треба щось міняти. Причому не лише і суто виключно в інформаційній політиці щодо підтримки процесів мобілізації та мобілізаційної підготовки, а й саме в процесі безпосередньої організації тих самих важливих процесів, від яких залежить наша стійкість.
Від теорії до практики. Пане Владиславе, дуже вдячні вам за акценти і за роз'яснення цих всіх надзвичайно важливих і великих процесів, які відбуваються і в нашому війську, але ж і в війні взагалом. Владислав Селезньов, військовий журналіст, екс-спікер Генштабу Збройних сил України з 14 по 17 роки, був гостем в режимі онлайн. Поговорили про виклики перед Збройними силами України, зокрема перед силами оборони, але ж і про ворога, його здатності і те, що хочемо ми йому протиставити, а головне можемо і робимо.
І ще трішки про судову систему поговоримо, міжнародне правосуддя і українське, але спершу почнемо із зарубіжного, зокрема із австрійського, тому що австрійський суд, так би мовити, поставив остаточну крапку, яка стосується справи Фірташа, його екстрадиції до Сполучених Штатів Америки, чого якраз таки в Америці і вимагали.
Угу.
Так от, рішення, ну, таке доволі, мабуть, прогнозоване, тому що австрійський суд відзначається своєю такою законодавчою базою, такими ґрунтовними рішеннями, які стоять на захисті прав людини, як би нам не хотілося, знаєте, якихось інших рішень. Австрійський суд остаточно заблокував запит США на екстрадицію олігарха Дмитра Фірташа. Його там мали судити стосовно виплати 18,5 мільйонів доларів індійським чиновникам за сприяння реалізації титанового проекту вартістю у 500 мільйонів доларів. Фірташ це заперечував, і загалом підраховано, що ось 10 років судової тяганини для країни коштували 125 мільйонів євро. От така от дуже-дуже цікава сума. І ще про українське правосуддя обіцяла розповісти.
Так, якось у нас судова тема через кожне повідомлення буквально заходить, і всі ці процеси по факту ж відбуваються в режимі реального часу. Тож є повідомлення і про судовий процес над очільником Одеси, екс-мером Геннадієм Трухановим. Суд залишив його під вартою, під домашнім арештом, правильніше буде сказати. Прокурори наполягали на необхідності, власне, збереження запобіжного заходу. Апеляція, власне, не спрацювала, відхилили її, бо вважають прокурори, що може якась зміна запобіжного заходу сприяти там впливу на досудові розслідування і на, може ж, його потім і результати. Суд вирішив залишити Геннадія Труханова під домашнім арештом.
Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Так.